Всім доброго дня. Травень місяць. Сьогодні день ясніший, без дощу, тепло, і ми зараз в саду. В саду, де посаджені абрикоси. Якщо ви слідкували за каналом, от ми з цього самого ракурса знімали абрикос селекції канадської, який так позиціонувався як найперспективніший сорт проти заморозків і самий стійкий до морозів. І ось результат. Ніяких тут спецпрепаратів ми не застосовували. Він був так, як і всі, під цими морозними днями 5 днів. І от результат, зараз ми побачимо. Ось такий результат його. На кожній гілочці є урожай. Всі верхи урожаю. В низах теж є, на кожній гілці. Ось ми бачимо. Якщо інші сорти тут в середині крони теж, там, де якраз цвіло і не вспіло воно запилитися, там немає. Але в цілому на всіх вершках і навіть в середині і внизу є достатньо багато. Як абрикосам, можна сказати, приблизно десь відсотків 30 від урожаю залишилось, що більше, ніж достатньо. Я ось нагну зараз ось ту гілочку, і ви побачите, ось який урожай. Зелені ще плоди, а гілки вже вигнуті. Треба робити на цих деревах прорідження. Ось в середині крони і навіть місцями і внизу крони є. Ось там ціла така гілка вся обросша плодами. Чим хороший Харогем? Хороший, по-перше, ми вже бачимо, що канадська селекція і характеристика не підводить цей сорт. Він дійсно, я відзначаю, в наших принаймні умовах найморозостійкіший.
Витримав 6 днів морозів і заморозків від мінус 3 до мінус 6. І має дуже пристойний урожай. Ось тут на вершку взагалі так зав'язався, що ось така кількість. Ну і на багатьох деревах є і внизу. Не так багато, але в цілому наверху і в середині крони є. Відразу можемо сказати, сорт достойний. Сорт достигає, він рахується середньо-пізній, коли достигають основні сорти персика в серпні місяці. І разом з цими сортами його можна реалізовувати. Смачний, дуже гарний по забарвленню. Хто брав саджанці, не пожалієте. Особливо ті люди, які брали по різних областях, в тому числі і Чернігівська область, і Сумська. Ну, взагалі-то всі області брали, але ті, які брали і на захід нашої країни брали багато. Львівська, Івано-Франківська область. Не пожалієте за цей сорт. Смачний і дуже перспективний. Ще я хочу вам показати фаралію. Пам'ятаєте, можете знайти відео, де вона, я її знімав, вона вже після морозів цвіла, цвіли вершки. І ось зав'язь фаралії теж дуже гарна. Але на вершках. В середині майже немає, а на вершках всі вершки будуть мати пристойний урожай. Це рахується буде середній або більш середнього. Ну і в мене їх не так багато цього сорту, але є. Ну і тепер ми можемо дійсно повністю картину Бачите. Значить, ті сорта, які ще морозостійкі канадської селекції і не повністю цвіли під час тих морозів, дають достойний врожай. В основному Харогем. Харогема в мене більше і урожай більший. Ну і фаралія. Відео перед тим, перед морозами було, дивіться, там у нас як вони цвіли. Ну і вони і заклали. Урожай залишився. Тут вже нічого не облетить, хіба що якийсь град буде чи що. Всі запитання задавайте, я вам буду підказувати в відео. Ввечері. Ось тут був випад, підсадка, і ось вона вже пішла. Теж фаралія. Тільки то на жерделі, а це на маньчжурському персику вже підсадка. Теж достигає цей сорт в серпні місяці. Крупний, продовгувастий, дуже смачний. Так що будемо з урожаєм. Якусь невелику частину можемо спожити, остальне можемо і продати, якщо дасть Бог не буде ніяких катаклізмів ще. Не знаємо, як з градами, як з буревіями. Так що ці сорта можна використовувати навіть при таких морозах. Підписуйтесь на канал. Ми будемо вам знімати відео постійно, моніторити сад, оприскування, підживлення. Задавайте запитання. У нас тепер почнуться підживлення, якраз коли рослина може взяти його. Пройшли дощі, тепер більш тепла суха погода. Це найкраще для підживлення. Чим підживлення? Задавайте питання. Я вам відповім. Якщо вам дуже буде цікаво, обов'язково зніму це відео. На цьому буду закінчувати це відео. До побачення, до наступних зустрічей. Ви були на каналі Українське Яблуко.